З глибини душі моєї лється пісня про Христа. Ти, Господь, то серцю милий, ти моє життя. Дні минають, час невпинний, в серці Божа благодать, тільки пісню не спинити, ніби пташку, що зліта. Ти з нами Бог, ти з нами Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог, в чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог. Все наповнилось хвалою, чути всюди голоси, все співає разом в хорі, ріки та ліси, линуть скрізь пісні хваління про любов на цій землі, про великий дар спасіння, подарований мені. Ти з нами Бог, ти з нами Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог, в чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог. В нашім серці Бог і в пісні, і в росинці, і в сльозі. Він усюди, він живий Бог, в сонці і в дощі. Хай співають ріки, гори, вся природа, всі поля, ім'я Господа Ісуса, з ними прославляю я. Ти з нами Бог, Ти з нами Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог, ти з нами Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог.
Слава Тобі, Господь! Слава Твоє ім'я, Господи! Еммануїл, Ти з нами! Слава Тобі, Господь! В Слові Своєму сказав, що не покинеш нас, Боже. І навіть якщо матір дитину свою покине, Ти не забудеш нас, Боже, але будеш і Ти з нами, Боже, з такими, якими ми є, Господи. Ми будемо падати, ми не можемо, Господи, без того. Наша гріховна є природа, але Ти відродив нас до нового життя, Отче. Ти очистив нас, Ти підняв нас, славимо Тебе, Господь. І сьогодні серця свої віддаємо Тобі, душі, серці, всім розумом, Господи, всією душею, всім тілом своїм. Ми служимо Тобі, ми, Господи, хочемо свідчити про діло рук Твоїх, Господи, на цій землі, Ісусе, і щоб небо раділо від того, як сини Твої і дочки прославляють Твоє ім'я, як сини Твої і дочки показують приклад, Господи, світять цим світлом, яке Ісус колись приніс на цю землю. Славимо Тебе, Господь. Славимо, величаємо Твоє ім'я, Ісусе.
Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що сила ти моя, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise Thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God.
Славимо Твоє ім'я, Господь. Ми приходимо перед Твоє лице. Ми приходимо, Господи, разом з народом Твоїм, Ісусе, з вибраними людьми. Славимо Твоє ім'я, Боже. Слава Тобі, Боже, слава. Церква Твоя сьогодні взимає голос. Слава Тобі, Господь. Ми, Господи, воздаємо Тобі славу тут, ще на землі. Ми хочемо проповідувати це Царство Боже, пришестя Царства Небесного, яке всіх чекає, Боже, без виключення. Ми сьогодні хочемо свідчити, бути свідками, Господи, перед Твоє лице прийти. Ми визнаємо Тебе Богом люблячим, Богом добра, Богом любові, так як Ти є любов, Сина віддавши за наше життя, але також ми пам'ятаємо, ми усвідомлюємо те, що Ти всемогутній Бог, ми усвідомлюємо те, що Ти творець всього, ми усвідомлюємо те, що ми ніщо в порівнянні з Тобою, але Ти всемогутній, всесильний знайшов нас, очистив нас і серед, і покинувши дев'яносто дев'ять, знайшов нас, Боже. Славимо Твоє ім'я, Боже. Ми знаємо, що Ти той, хто дарує мир, спокій, наповнення в будь-які обставини, які світ диктує, в будь-які обставини, які наше життя має, Господи. Що б ми не переживали, ми завжди знаємо, що маємо на кого покластися. І Він сильніший від любої людини, і Він могутніший, і Він надійніший. Ми довіряємо свої серця Тобі. І сьогодні, Господи, довіряємо серця на те, щоб Ти працював з нами, Отець Небесний, через Слово, через пісні, Боже, через які ми також хочемо принести Тобі хвалу і честь, Ісусе. Осана Тобі, слава всемогутній. Тож будь з нами, працюй з нами, нехай наші серця будуть відкриті до Слова, Господи, через яку б дію сьогодні Ти не говорив. Нехай, Господи, ми бачимо, чуємо, Ісусе, так, як Ти заповідав нам. Тобі за все слава. Церква Твоя молиться з подякою. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Можете займати ваші місця, брати та сестри.